Від душі бажаю приємного, успішного та гарного дня. Нехай він буде плідний та насичений. Нехай вдасться втілити усі плани та бажання. Нехай цей день принесе лише радість, удачу та добрі емоції. Добрий день, дорогі глядачі! Ви на каналі Сімейні Традиції. В цьому відео ви дізнаєтесь, що не можна робити, народні прикмети, що можна робити сьогодні відповідно до народних традицій та народних обрядів. Тому що сьогодні у пророка Авакума просять гарного та здорового сну, просять позбутися безсоння та нічних кошмарів. Матері моляться за хороший сон для своїх дітей. У цьому відео змова на спокійний сон діткам. Я розповім, що потрібно зробити, щоб зняти агресію дитини-підлітка та щоб діти завжди були слухняними і старанно вчилися. другого грудня за новим церковним календарем згадують одного з дванадцяти малих пророків святого Авакума. В цей день дітей зціляли від нічного плачу і безсоння за допомогою народних ритуалів і замовлянь. Які на цей день обряди і традиції? У юних незаміжних дівчат було прийнято другого грудня влаштовувати тихі посиденьки, на яких не веселитися і не банкетувати, а вишивати і розповідати по черзі життєві історії. У сімейних жінок у цей день турботи були інші. Своїх чад від нічного плачу і безсоння зцілювали за допомогою народних ритуалів і змов. другого грудня за традицією матері гнали від дітлахів та немовлят нічницю. Буває так, що дитина не плаче, але й не спить ночами безперервно, щоб її прогнати і прогнати безсоння. Щоб дитина вночі не плакала і сон у неї був спокійний. Треба на зорі другого грудня встати напроти вікна, взяти в руки малюка і сказати: «Зоря зірниця, прийди, крик мого малюка візьми, віднеси туди, де не ступає людська нога. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Після цього дитину потрібно похитати та покласти в ліжечко. Особливо ефективним вважався обряд, який проводили в курниках. Малюків вмивали спеціальною заговореною водою, після чого їх психіка заспокоювалася і вони добре спали по ночах. Ритуал від безсоння. Потрібно після заходу сонця взяти дитину на руки і зайти з нею в курник. Там потрібно малюка три рази окропити святою водою і сказати: «Кури білі, кури рябі, кури жовті, кури строкаті, кури чорні, візьміть свої нічниці, а немовляті дайте добре здоров'я та сон». Після цих слів потрібно плюнути тричі через ліве плече, вдягнути дитину в чистий одяг, а старий спалити чи залишити на перехресті. За старих часів, щоб прогнати нічницю, обкурювали колиски, ліжка дорослих і весь будинок полином і базиліком. Ритуал від безстріту та безсоння.
Але якщо мама вважала, що причина безсоння малюка – це пристріт, то чинила по-іншому. На чисту питну воду читала молитву «Отче наш», а потім додавала її в напої, вмивала нею дитину, кропила дитяче ліжко і обов'язково давала цю замовлену воду дитині перед сном. А ще, щоб малюк день з ніччю не переплутав, коли йдете з ним на прогулянку, переступати поріг будинку, квартири та під'їзду потрібно правою ногою. І не можна виливати на дорогу воду, в якій купали малюка чи прали пелюшки. Ритуал зняти агресію дитини. Цього дня батьки можуть попросити Авакума вгамувати агресію дитини-підлітка. Ритуал на послух. Цей обряд допоможе батькам, коли діти не слухаються і вередують, агресивно налаштовані, проявляють спалахи злості. Для його виконання знадобиться будь-яка річ дитини, краще всього натільна. Майка, нічна сорочка, футболка, піжама. Коли сонце зайде за обрій, побудьте в кімнаті, де у вас розташовані ікони, і запаліть церковну свічку. Важливо, щоб дитина в цей момент знаходилась в межах будинку, але в іншій кімнаті, нехай у себе в дитячій грає, займається своїми звичними справами. Покладіть поруч зі свічкою дитячу річ і тричі прочитайте над нею замовляння. Чадо моє хай стане слухняним, злість ненавистю нехай його залишать, батьки для нього нехай будуть у пошані, щоб не давати їм зайвої турботи. Відтепер нехай у нашому домі завжди буде гармонія і воля Господня з нами прибуде. Всемилостивий Боже, пошли нам терпіння, нашому чаду умиротворення. Нехай совість у ньому прокидається, батьків своїх нехай послухається. Амінь. Тепер дитину треба викупати і надіти на неї заговорений одяг. Ви одразу помітите, що малюкові стало спокійніше і легше. Напади агресії та внутрішньої люті поступово стихають. Важливо, у жодному випадку не проводьте цей обряд при дитині, щоб у неї не почалася зворотна реакція. Цього дня були свої заборони. Не можна сьогодні підвищувати голос на своїх дітей, щоб на них не напало безсоння чи страх. Не можна голосно сміятися, щоб у майбутньому не плакати. Не можна сьогодні зашивати дірки на одязі, за повір'ям до будинку повернуться старі проблеми та турботи. До того ж за новим неприємними обставинами. другого грудня не можна вагітним стригтися, робити манікюр, педикюр, відвідувати стоматолога та мити голову, щоб залишок терміну не пройшов клопітно. Не рекомендується стригти нігті та волосся всім іншим людям, щоб не вкоротити собі віку. Не можна нічого підмітати і піднімати із землі, навіть гроші. Цього дня не можна приймати важливих рішень. Не можна розпочинати нових справ, не можна вирушати у далеку подорож. Такі справи сьогодні закінчаться провалом. Є ще одна заборона, пов'язана зі сновидіннями. другого грудня про них нікому не можна розповідати, інакше погані можуть збутися, а хороші навпаки втратять шанс на втілення. В цілому другого грудня не варто ділитися секретами як з чужими людьми, так і з добрими друзями. Цей день погано підходить для откровень.
Можна привернути до себе неприємності, вірили в народі. Проведіть сьогодні народні обряди, щоб діти завжди були слухняні і старанно вчилися. Мрія кожного батька, щоб дитина слухалась завжди і прагнула до знань. Можливо, вам допоможуть у цьому старовинні народні обряди. Ритуал на гарне навчання. Щоб виконати цей обряд, вам потрібно купити в церкві п'ять свічок і взяти у дитини книгу, яку вона точно зібралась її прочитати. В крайньому випадку візьміть якийсь шкільний підручник, який в найближчі дні буде користуватись ваша дитина. Найбільш ідеальний варіант провести цей ритуал на буквар, коли дитина йде в перший клас. Виконуйте обряд після обідній часу, у будній день на повній самоті, щоб нікого вдома не було, вам не треба відволікатись. Посередині столу розташуйте в ряд усі п'ять свічок і запаліть їх зліва направо. Перед ними покладіть розкриту книгу, тобто вона повинна перебувати між свічками та вами. І прочитайте над нею заговорений текст. Як до сонечка на землі кожен паросток тягнеться, так нехай моєму чаду рабу Божому ім'я навчати подобається. Як по течії в річках вода струмениться, так і мій малюк до знань нехай прагне з цього моменту і на віки віків. Амінь. Тепер дочекайтесь, поки свічки повністю догорять, а розкриту книгу покладіть на стіл дитини. Як тільки вона почне її читати, так і стане проявлятись природний потяг до навчання. Колір впливає на самопочуття, настрій і навіть на успіхи. Для другого грудня сприятливі кольори пурпуровий, кораловий, темно-червоний. Далі числа сорок вісім, шістдесят дев'ять, дев'яносто один, двадцять дев'ять, сорок два. Сприятливий час з дев'ятої нуль нуль до сімнадцятої нуль нуль. Народні прикмети на друге грудня. Якщо поспостерігати за домашніми птахами, то можна за їх поведінкою визначити погоду на найближчі дні. Заспівав після морозу півник, скоро чекайте потепління. Якщо гуси під крила голови поховали, буде холодно, а якщо гелгочуть цілий день, то це до тепла. Кури на сідало рано всілися до сильних морозів, а якщо вони крутять хвостами і ляскають крилами, то очікуються снігові замети. Сильно каркають сьогодні ворони до снігопаду. Іменинники другого грудня. Цього дня святкують іменини Кирил, Іван, Матвій, Володимир, Степан, Борис, Марфа, Соломон, Марія, Андрій, Сергій, Маргарита, Микола, Тамара, Опанас та Матрона. А на цьому у мене все. Вам, дорогі глядачі, я хотіла б подякувати за увагу і побажати гарного настрою, миру, удачі та благополуччя. До зустрічі в нових відео!